Добрий день, мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про перспективи технологічності будівництва різних сучасних тепличних комплексів. Займаюся вже багато років будівництвом теплиць. Ми спостерігали те, що приблизно більше ніж дев'яносто відсотків всіх теплиць, що будуються, це просто-напросто каркас з накриттям плівки для створення, так сказати, просто-напросто системи захищеного ґрунту. І ці теплиці мають найбільшу площадь, приблизно три тисячі гектар. Це ось теплиці в Україні, які накриваються просто-напросто система захищеного ґрунту. Ось. Без опалення, без освітлення в, в один шар, тобто вони сезонні. Ось. І зараз займаюся розробкою різних проєктів, ну, можна проаналізувати, можна побачити деякі нюанси, на які ми вирішили загострити увагу. Тобто що? Ну, по-перше, давайте так, візьмемо на приклади томатних теплиць. Наприклад, якщо у нас просто-напросто відкритий ґрунт, то ми можемо збирати там від п'яти до десяти кілограмів томатів за сезон з одного квадратного метру. Якщо у нас з'являється система захищеного ґрунту, теплиці-парник, яка накриває там площу, то там ми можемо вже отримати врожай від десяти до двадцяти кілограмів з метра квадратного. Якщо е, ми говоримо про більш професійні фермерські теплиці, які мають системи вентиляції, де можна створювати більш кращі умови, чим, наприклад, просто-напросто в тунелях або парниках, то там вже можна отримати більший врожай, і там вже можемо ми і двадцять-двадцять п'ять кілограмів отримати з квадратного метра. Якщо ми вже створюємо більш технологічну е, теплицю, да, таку промислову, де можемо е, вже підтримувати температурний режим, тобто у нас вже є опалення, то ми можемо отримувати вже врожай там сорок-п'ятдесят кілограмів з метру квадратного. Якщо ми вже створюємо промислову теплицю зимову з можливістю додання освітлення, з фертигаційними вузлами, тобто ми можемо створювати розчин, да, для зрошення, щоб контролювати весь процес вирощування, то вже ми можемо отримати врожай до, до вісімдесяти кілограмів з метра квадратного. І взагалі в промислових великих теплицях, де висота там більше ніж там шість-вісім метрів, тобто там вже такі врожаї отримують. Чим більш технологічна, більш промислова теплиця, тим більше там ми можемо отримати врожаю, і тим більш якісніший безпосередньо продукт ми там можемо отримати. Тобто якість продукту тут більше зв'язана з логістикою, з маркетингом, тобто щоб овоч, який ми отримуємо, він більш був якісний для продажу. Наступний чинник – це ціна, ціноутворення. Тобто, що ми маємо? Ну, наприклад, теплиця один гектар, стандартний конструктив, те, що ми казали, тунелі, да, тобто він коштує десь приблизно там десять доларів метр квадратний. Якщо це вже більш професійна теплиця, там, наприклад, з двома плівками, з системою провітрювання, можливо, там системами зрошення, ось, то це вже теплиця буде коштувати там приблизно двадцять доларів за метр квадратний. Да?
Якщо це вже більш промислова теплиця з опаленням, вона і більше, і більш ефективніше працює, тобто це вже теплиця буде коштувати десь приблизно до сорока доларів метр квадратний. Ну і безпосередньо промислові теплиці, високі, технологічні, то вони там коштують десь приблизно там вісімдесят дев'яносто доларів за метр квадратний. Що з цього можна зрозуміти? Можна, наприклад, поставити вісім гектарів тунелі і отримати той самий врожай, ніж побудувати один гектар промислової теплиці. Да? В принципі, плюс-мінус затратна частина буде там на старті однакова. Але якщо ми побудуємо промислову теплицю, нам треба розуміти, що у нас, по-перше, значно менше будуть затрати на обслуговування, тобто менше треба людей, щоб все це працювало, тому що один гектар простіше опрацьовувати, ніж вісім гектарів. По-друге, менше води, тобто менше е, добрива, менше, менше, менше всього, щоб отримати ті ж самі результати, да, наприклад, на восьми гектарах. І це інтенсивний путь розвитку. Весь цивілізований світ, він, в принципі, йде по цьому розвитку. Ось. Тому і нам треба обов'язково йти по цьому шляху, і тоді ми будемо більш ефективніші і більш конкурентні. Ну а з вами був Олександр, Еко Теплиця, живіть в гармонії з природою та в ритмі прогресу.